Христос воскрес! Дорогі во Христі, брати і сестри, час швидко минає, і, здавалося б, ми тільки нещодавно святкували світле Христове Воскресіння, а вже сьогодні святкуємо четверту неділю після Пасхи. І ця неділя в церкві називається неділею про розслабленого, тому що в цей день на богослужінні ми читаємо Євангеліє про те, як Господь зцілив в купальні Віфезда розслабленого, який багато років лежав і чекав поруху води. І нам, православним християнам, які часто чують Святе Євангеліє, які читають Євангеліє вдома, здавалося би, про що Господь нам хоче сьогодні сказати? Ну, сотворив Він чудо, Він творив дуже багато чудес під час свого земного життя тут на землі, та й вже після Воскресіння, і по сьогодні Господь творить безліч чудес. І один із євангелистів пише, що якби описати все те, що Господь сотворив, скільки чудес створив, то і світ не вмістив би написаних книг. І ось сьогодні ми з вами чули про одне із тих чудес, яке Бог створив під час свого земного життя. В Єрусалимі, як ми чули з Євангелія, біля овечих воріт була купальня, яка по-єврейськи звалася Вифезда. Одні із перекладачів перекладають її назву як Дім милосердя. І ось там лежало постійно дуже багато хворих, сліпих, калік, глухих, німих, які чекали, коли зрушиться вода. Раз в рік ангел сходив у купальню, і вода починала бурлити. І ось хто перший входив в цю купальню після того, коли забурлила вода, той відразу отримував зцілення від будь-якої своєї хвороби. І в цій купальні відбувалося дуже багато чудес. Але давайте ми себе перенесемо туди далеко роки дві тисячі назад, в те місце, І поглянемо на того чоловіка, про якого ми сьогодні чули. Ми, напевно, дуже рідко задумуємося над цими рядками Євангелія, але кожен із нас хай сьогодні вдумається тридцять вісім років. Це не рік, не два, навіть не десять. тридцять вісім років. Для когось це все життя, для когось це половина життя. тридцять вісім років ця людина лежить паралізована в цій купальні і чекає, коли зрушиться вода, і надіється, що хтось буде поряд із нею, щоби допомогти їй. Але протягом тридцяти восьми років не знайшлося жодного. Уявіть собі. Жодного за тридцять вісім років не знайшлося жодної людини, яка би підійшла і допомогла цьому чоловікові. І ця Євангелія саме про це. Так, вона, звичайно, про чудо Христове. Але вона про те найголовніше, що тридцять вісім років не знайшлося людини. І тут кожен із нас повинен задуматися, а чи не про мене це? Чи часто я відкликаюся на потреби інших? Чи часто я переживаю за інших людей, які навколо мене? Я не маю на увазі навіть сьогодні чужих людей, яких ми бачимо перший раз в житті. Навіть за рідних ми дуже рідко хочемо попіклуватися, війти в їхню ситуацію, війти в їхню проблему і чимось їм допомогти. Господь сьогодні хоче сказати всім нам про наше черстве серце, про те, що ми настільки почали любити кожен сам себе, що ми перестали замічати людей, які навколо нас. Пам'ятаєте, ми з вами неодноразово говорили, що таке християнство, що таке православна віра. Християнство – це я помираю, щоб жив інший. Але, на жаль, сьогодні всі ми, в тому числі і я, християнство перетворили на зовсім інше поняття в нашому розумі. Повинні померти всі, щоб тільки жив я.
Всі навколо повинні робити так, щоб мені було добре і комфортно жити. Всі повинні задовольняти мої прихоті і бажання. Всі повинні догоджати мені, виконувати лише мою волю. А коли торкається, що я повинен уступитися якимись своїми інтересами, тоді я дуже протестую, я незадоволений і я ніяк не хочу залишати зону свого комфорту, ба більше я не хочу допомагати тому, хто потребує цього, хто хоче відібрати від мене якийсь комфорт. Давайте собі задамо запитання, кожен із нас, і дамо собі чесну відповідь, якби ми були сьогодні в цій овечій купальні, і в нас була би якась хвороба, але наші рухи, ми не були би паралізовані. Можливо, ми б не чули, чи, можливо, у нас була, ну, мовно кажучи, зламана рука чи нога. І ми б знали про цього чоловіка. Ну, тому що якщо він там тридцять вісім років лежить, я впевнений в тому, що про нього вже знали всі. І всі прекрасно розуміли, що без сторонньої допомоги він ніяк не зможе влізти в цю купальню, тому що він паралізований. Давайте собі задамо запитання, якщо би я був глухим, а поруч зі мною лежав оцей чоловік, і мені була би можливість раз в рік отримати зцілення, я би вкинув його в цю купальню чи вперше би вскочив? Отаке запитання сьогодні повинен задати кожен сам собі і дати чесну відповідь. Потому пізнають, що ви мої ученики, коли любов буде між вами. Але, на жаль, в нас любов є тільки лише до самого себе. Ми хочемо любити тільки самого себе. Ми хочемо догоджати тільки самому собі. Ми навіть хочемо, щоб Бог чув тільки наші прохання і в першу чергу виконував саме їх, а тоді вже про інших. Але давайте згадаємо і інші моменти в нашому житті, які були також, я впевнений, дуже часто присутні. Коли нам було дуже погано, коли ми, можливо, чи хворіли, чи якісь проблеми траплялися в нашому житті, і ми шукали підтримку в інших людях. Напевно, дуже часто ми отримували підтримку, правда? Навіть комусь розкажеш про свою проблему, тебе вислухають, тобі вже легше, тобі вже краще, тобі вже не так болить. Ти вже розумієш, а ще якщо дадуть якусь пораду або підтримають, ти вже навіть бачиш вихід із ситуації.
А чи часто так поступаємо ми, коли хтось потребує від нас допомоги? Ось саме такі думки і саме такі запитання у нас повинні сьогодні виникати, почувши це Євангеліє. І кожен із нас повинен дати сам собі чесну відповідь, хто я є в даній ситуації. Чи я той, який першу скочив в купальню, не маючи над такої глобальної проблеми? Чи все-таки я візьму цього чоловіка і вкину в ту купальню для того, щоб він був здоровим? Можливо би, якби, та неможливо би, напевно, точно, якби ми більше віддавали себе іншим, якби ми брали оцього розслабленого і кидали його в купальню, то Господь міг би, не міг би, а точно би, і зцілив би нашу глухоту, і десь би вирівняв на якісь наші проблеми, і інші хвороби нам подав зцілення. Тому що Господь чекає від нас любові в першу чергу по відношенню до тих, хто нас оточує. Ось якщо ми навчимося любити тих, хто навколо нас, якщо ми навчимося догоджати їм, якщо ми навчимося віддавати себе іншим, тоді ми будемо ставати щасливішими. Тому що любов що таке означає? Любов означає віддавати себе іншому. Віддавати себе тому, кого ти любиш. І чим більше ти себе віддаєш тій людині або тим людям, яких ти любиш, тим більше ця любов повертається від тебе, любов уже від Бога. Оце ми завжди повинні пам'ятати. І оце євангельське читання, яке ми сьогодні чули з вами, коли хтось від нас потребує допомоги, ми повинні завжди його згадувати. Воно повинно в нас завжди бути в пам'яті. Ми ніколи не повинні забувати, що так само і ми можемо тридцять вісім років лежати, просити про допомогу, ніхто нам не допоможе. По одній простій причині, що коли хтось просив нас, ми не відкликнулися, ми просто відвернулися і виконали своє прохання і своє бажання задовольнили, а не задовольнили бажання тієї людини, яка цього потребувала. Давайте будемо про це завжди пам'ятати. Не тільки в цю неділю після Пасхи четверту, а протягом всього нашого життя. І коли ми будемо про це пам'ятати, світ буде ставати кращим, світ буде змінюватися. Тому що якщо одна людина поступить добре, дві, три, п'ять, десять, вже навколо з нас все, навколо нас вже все зміниться.
І так і світ зможемо змінити. І коли Господь побачить, що ми каже, якщо не покаєтеся, скорочу дні, покаєтеся, продовжу дні. Якщо хочемо бути щасливими і довго жити на цьому світі, то все в наших руках. Якщо ми будемо добре ставитися до людей, виконувати не свої забаганки, догоджати не лише собі, але й піклуватися про інших, то наше життя буде щасливим, Богом благословенним і довгим. Чого я всім нам хочу побажати в цей воскресний день. Тому вітаю всіх вас ще раз із неділею і бажаю, щоб ми ніколи не забували і сьогоднішнє євангельське читання, і все інше Євангеліє, яке Господь дав для кожного із нас, щоб ми ставали кращим, тому що любов до Бога пізнається в чому? В любові до ближніх. Інакше не буває. Якщо ми когось не любимо, або когось ненавидимо, то і ні про яку любов до Бога говорити ми не маємо просто права. Всіх вітаю зі святом. Христос Воскрес!